Це, ймовірно, та сама логіка не ескалувати, що, на мій погляд, є хибною парадигмою у відносинах з Росією.
Santykyje su Rusija.
Як поставити Росію на місце в 2015 році показала Туреччина. Її повітряний простір теж порушив російський винищувач, і турки його просто збили. Росіяни відповіли лише дипломатичною перепалкою.
Провокації абсолютно реальні. Вони відбуватимуться насправді, зі справжніми літаками, справжніми винищувачами, справжніми суднами. І на кону життя реальних людей.
В латвійському МЗС повідомляли, що саме через Балтійське море проходить близько 84% всього російського експорту сирої нафти. Це десятки мільярдів доларів на рік.
Подібних дій з боку Росії і слід було очікувати, що вони спробують захищати, якимось чином охороняти свій тіньовий флот, який плаває під прапором різних країн. Це, мабуть, перший крок.
У складі тіньового флоту Росії до 1000 танкерів, близько 4 сотень з них щодня курсують в Балтійському морі та допомагають РФ наповнювати військовий бюджет.
Кошти поступають, бізнес іде. Ну, в принципі, погано в тому, що ці кошти йдуть на війну проти України і на дестабілізацію ситуації в Європі.
В Європейському Союзі визнають, що Росія загрожує всім країнам в регіоні Балтійського моря. Тіньовий флот підозрюють у диверсіях на підводних трубопроводах та кабелях. Через це анонсують посилення спостереження та подальші санкції. А інцидент біля берегів Естонії для росіян залишився безкарним. Танкер вимогам не підкорився, естонці лише спостерігали і супроводжували, доки судно не увійшло в російські води. Ростислав Сисоєв, Міндаугас Василяускас, Неріус Банюнас. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Їх об'єднує одне горе. Вони нічого не знають про рідних, які зникли на війні. У Києві зібралися родичі захисників із десятків бригад з усієї України, щоб нагадати про полонених та безвісти зниклих. Акція була із творчою складовою. Там побував Юрій Лозенко.
Востаннє вона чула брата ще у лютому 22-го року, коли він був у Маріуполі.
Ми знаємо, що його телефон мобільний вмикався ще 2 березня, а потім вже на тій позиції, де він вмикався, росіяни теж знищили вишки і зв'язку не було.
Батальйон, у якому служив її брат, обороняв важливі об'єкти в Маріуполі.
Коли він зник, при яких обставинах, чи живий, у нас немає інформації. І де саме він знаходився, з ким, до якого часу, рідні нашого батальйону не мають інформації.
Надія – мати загиблого військового, а зараз шукає ще й свого онука. Зв'язок з ним вона теж втратила ще у березні 22-го.
Новіков Артем Сергійович був в Маріуполі, в полку Азов. Може, він в полоні, може ще, ну, в общем, я нічого не можу знати, де знаходиться мій внук.
Об'єднує всіх цих людей спільне горе. І саме аби про нього нагадати, вони зібралися у центрі столиці.
Повертайся живим!
Повертайся, благаю.
Ми намагаємося підняти вмотивованість населення і нагадати про те, що досі хлопці потребують нашої допомоги, а також знайти шляхи вирішення в тому, щоб хлопці якнайшвидше були вдома.
Пішла. Так само на середину вийшла, пішла. І на середину пішла.
На таких заходах родини також отримують таку реабілітаційну підтримку, тому що сьогодні тут присутні родини з всіх куточків України.
Так, це всі, так? І потім так само перша, друга, третя, потім всі отак по черзі. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай.
Це була творча акція. Учасники читали вірші, співали і розповідали про своїх рідних.
Зараз тут присутні люди з Харкова, з Ужгорода, з Рахова, з Вінниці. Тобто люди приїхали з усіх куточків країни для того, щоб побути разом, нагадати про свій біль, нагадати про своїх рідних, нагадати іншим людям, що ми чекаємо.